Притча про нерівну заробітну плату. Одного разу до господаря прийшов працівник і запитує: «Господарю, чому ти Петрові платиш у 3 рази більше, аніж мені? Я начебто не ледар і працюю не гірше за Петра. Це ж, виявляється, нечесно і несправедливо». Господар подивився у вікно і каже: «Бачу я, хтось їде. Начебто, як сіно повз нас везуть. Вийди та дізнайся». Працівник послухався та вийшов. Потім повернувся і каже: «То правда, господарю, дійсно везуть сіно». «А не знаєш, звідки?» – запитує господар. «Може, з верхніх луків?» «Не знаю», – відповідає працівник. «Ну, то сходи та довідайся». Працівник знову пішов і потім знову повернувся. «Господарю, то дійсно з верхніх луків». Господар знову запитує: «А не знаєш, то сіно якого укосу? Першого або другого, чи, може, третього?» Працівник знов не знає відповіді. То піди та дізнайся. Працівник пішов, дізнався та й повертається. «Господарю, то сіно першого укосу. А чи не спитав ти, за якою ціною продається це сіно?» «Ні, – каже працівник, – не знаю». «То піди та дізнайся», – відповідає господар. Сходив, повернувся та й каже господареві: «Господарю, по 5 карбованців». «А чи не віддадуть дешевше?» – запитує господар. «Не знаю», – знов відповідає працівник. У цей момент до кімнати увійшов Петро та й каже: «Господарю, повз нас везли сіно, воно з верхніх луків і першого укосу, дуже якісне. Просили по 5 карбованців, та я вирішив сторгуватися і зекономити, то домовився по 4 карбованці. Як ви думаєте, чи купувати?» «Купуй, купуй, Петре», – відповідає господар. А потім повертається до того першого працівника та й каже: «Тепер ти зрозумів, чому я Петрові плачу у 3 рази більше, аніж тобі?»